Шановні друзі, доброго дня! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось є у нас такі агрегати для копання картоплі. Трясун двохрядний, польського виробництва Agromet. На два рядочки. Є в наявності. Ціни відрізняються одна від одного в залежності, яка реставрація відбувалася. Ось такі копачки. Далі. Бульбовний комбайн Karlik Z642. Дуже популярний. Хороший технічний стан. Все, що треба було, замінили. Готовий до сезону, до уборки. Далі є ще такий Bolko Z643. Хороший технічний стан. Бункер. Та на даний момент є Anna Z644. Також повністю обслужена. Готова до роботи. Територіально знаходимося: Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Слідкуйте за нашим каналом, будемо старатися виложити відео, відеоогляди на всю техніку, яка є в нас на майданчику. Телефонуйте по цінах, по доставці. Інформація за телефоном. Повністю є на складі всі запчастини до даної техніки. Можливо, в когось є така техніка. Дзвоніть, домовимося по хороших цінах. До нових зустрічей на каналі.